Ми валяли яблучко. Спочатку ми брали листочки, а потім козацьки, а потім псикали, потім скатали їх, прикладали інший колір. Яблучко вийшло дуже гарне. Я люблю їсти справжні яблучка, бо вони дуже смачні, ну зелені і червоні. Вони ростуть в нас в країні. Я знаю персик, я знаю грушку, я знаю все. Апельсин не знаю.
Сьогодні робив яблучко. Я його робив за допомогою вовни, робив за допомогою дротика. Я спочатку зробив коло, а потім зробив вже листочок. Я знаю яблуко, черешні, вишні, персик, абрикос, банан, полуниця, лохина. Є і фрукти, і ягоди, які ростуть в Україні і в якихось інших містах і країнах. У нас ростуть ті, які можуть дуже багато води можуть випити.
Я сьогодні валяла яблучко. Ми це робили в техніці мокре та сухе валяння.
Яблука їстівні які бувають?
Яблука їстівні бувають жовті, зелені і червоні. Мені найбільше подобаються любі. Ще я знаю апельсинку, банан, мандарин, полуницю, гарбуз. Я сьогодні робила яблучко котика. Спочатку його робила вушка, потім його валяла. Йому робила щічки і носик, і очки. Я знаю черешню, яблучки, лимон. Є, які ростуть у нас, і є, які ростуть в інших країнах. Я люблю черешню, полуницю, банан.
Я валяю, працюю голочкою, потім ми намочимо і вийде красиве яблучко. Це буде яблучко іграшка. Я знаю, яблучки смачні. Я люблю їх їсти. Я люблю яблучко.
Роблю з медузки листочок. Яблучко валяю з вовни. Я раніше так не робила, але буде класна іграшка. Я буду нею гратися. Мені сподобалося його робити. Я роблю яблуко. Валяю, а він колючий. Я печу з ним. Потім ми працювали з голочкою. Іграшка дуже красива. Я заберу його додому. Мені сподобався горобець. Іграшка, іграшка буде дуже гарна. Яблуко я люблю. Я люблю їсти яблуко. Мама не знає. Нас не то. Я сьогодні робила яблучко. Потім валяла голочку. Я знаю ягоди полунича, черешня, ожина. Найбільше люблю ожину. Я сьогодні робив яблучко із математики. Ми робили і рахували. Мені найбільше сподобалося ліпити. Я його просто поставлю під ялинку, щоб Святий Миколай здивувався. У мене в руках от таке яблучко. Хочу розказати про фрукти зараз. Я знаю яблуко, банан, о, е, шовковиця, малина, такі сині ягодки на кущах і полуничка з малинкою. Шовковицю. Я найбільше люблю шовковицю. Мені найбільше сподобалось забивати ниткою.
Ми спочатку валяли голкою, потім ми вчіпляли листочки і, і паличку. Листочок ми робили з мотузки. Мені було найважче з мотузки робити листочок. Найбільше сподобалось валяти яблучко. Я знаю ожину, малину, синичу, черешню, малину, апельсин. У мене в руках яблучко. Ні, я хочу про ягоди. Я знаю полуницю, ожину, шовковичу, полуничу і малину. Я люблю їсти шовковичу. А сьогодні робив яблучко. Мені сподобалось найбільше робити яблучко.
Робив яблучко. Робив спочатку йому листочок, працював мотузкою, а потім збризкала водичкою з вовною. Три роки я валяння. Потім почала волочку. Вийшла іграшка і яблучко. Мені дуже сподобалось.
Медука яблучко. Спочатку я шошив, потім, потім почав ложкою. З мотузки робив листочок. Ми поливали мокре з хлояння. Вишивав іграшка та яблучко. Я люблю поїсти яблуко. Вони, вони бувають зелені, червоні. Я більше люблю червоні і зелені. Я знаю, що вишня, апельсин, банан.
Ми сьогодні поєднали мокре і сухе валяння. Я знаю фрукти: яблуко, апельсин, банан, мандарину. І мені дуже сподобалось це робити. Подарую свої олівці Сестричці, і бо того, що їй сьогодні вісім місяців. У нас ростуть яблуки, груші, слив, а в інших країнах ростуть банани, мандарини, кокоси, ківі. Я люблю апельсин, бо того, що він дуже солодкий.
Зробила мокре і сухе валяння. Ми його валяли голтою і блистали мотлим спеціальним розчином. І він нам допоміг менше валати холтою. Я знаю фрукти: апельсин, яблуко, грушу, ківі, апельсин, аблетос, яблуко. В інших країнах ростуть кокоси, апельсини. В нас ростуть яблуко, яблука, груші, сливи.
Music bed.